У Сновській громаді, що на Чернігівщині, черговий скандал. Цього разу його вирішення перейшло в судову площину. 18 лютого 2025 року в приміщенні Корюківського районного суду було заплановане проведення підготовчого судового засідання у кримінальній справі за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України. На лаві підсудних міський голова Сновська Олександр Медведьов. Його звинувачують у закупівлі генераторів за бюджетні кошти за завищеними цінами. Йдеться про ймовірне розкрадання 250 тисяч гривень бюджетних коштів. Під час цього засідання суд мав розглянути заяву про самовідвід судді, якій спершу було розподілене це кримінальне провадження.
Справа була розподілена іншому судді, вона заявляє самовідвід, там є, вказує відповідні підстави, що не має права брати участь у розгляді даного питання, і тому у порядку, визначеному КПК, розглядається інший суддя, тобто я.
Утім, на це судове засідання, посилаючись на свою зайнятість, не з'явився правозахисник Олександра Медведьова.
Від захисника обвинуваченого надійшло відповідне клопотання про відкладення розгляду даного питання, оскільки він перебуває на розгляді справи в іншому суді і надані відповідні докази.
Замість правозахисника з собою на судове засідання зі Сновська Олександр Медведьов привіз так звану групу підтримки, до якої входила одна людина – заступник Сновського міського голови Сергій Селенок. Чому заступник голови прикордонної громади в робочий час замість того, щоб бути на роботі, працювати та вирішувати питання людей, займається поїздками по судах, ми вирішили розпитати самого Сергія Селенка.
Пане Сергій, а можливо, ви хотіли б прокоментувати, чому приїхали сьогодні з паном Олександром на засідання? Ні?
Не знайшлося слів на свій захист і в обвинуваченого в розкраданні бюджетних коштів Олександра Медведьова.
Можна отримати від вас коментар? Ні. Взагалі не хочете говорити? Можливо, ви хотіли б пояснити, чому нема вашого правозахисника?
Ні.
Взагалі ні.
Підбиваючи підсумки, засідання у справі перенесли на 25 лютого 2025 року. Яким воно буде, дивіться в наших наступних матеріалах.